Розумієте, про що я? Я не люблю дорогих олівців для губ. Нереально стійкий олівець. Мені не подобається пептидна маска для губ. Що для себе обрати, з чого не варто взагалі купувати. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі Mind and Shine. Мене звати Віка, і тут ми говоримо про косметику, догляд за собою, макіяж, красу, важливість ментального здоров'я і загалом про все, що робить нас щасливими. Огляд на всі мої продукти для губ. А це помади, блиски, олівці. Їх в мене просто дуже багато. Чогось вони, як виявилось, майже всі в одному кольорі. Не питайте. Хочу вам просто їх всіх показати, щоб ви краще зрозуміли, можливо, що для себе обрати, з чого не варто взагалі купувати, а чого вам просто не потрібно. Першу ми почнемо з такого, знаєте, максимально бази, тобто того, що просто зволожує губи, пом'якшує їх, допомагає при отакому пересушенні, в холодну пору особливо, але не дає ніякого там кольору, відтінку і так далі. Це така, скажімо так, базова база, прості бальзами для губ, масочки для губ, і зараз вам це все покажу. Перші просто дві мої любимки. Отакі от. Це есенція від Torriden та бальзамчик від The Ordinary. Тут є і сквалан, і гіалуронова кислота. Вони прям класні, особливо коли губи пересушені, вони їх дуже добре пом'якшують. Но якщо вам не подобається оця, знаєте, консистенція вазеліну, вони вам не сподобаються, тому що вони досить-досить густі. Їх так важкувато наносити, вони не розпливаються прямо на губах, це 100% не олійки, це прям такі есенції, бальзами конкретні, але вони прям чудові, я їх обожнюю на холодну пору року, це мій must have і один, і другий, тому їм обом ставлю 10 з 10. Наступне це олійки. Ще один бальзам в мене є зволожуючий, такий відживлюючий від Eveline з колекції Choco Glamour. Він трішки-трішечки, зовсім трішки йде в такому розувато-коричнуватому відтіночку. І він дає такий, бачите, от як відрізняється нижня губа від верхньої, дуже природній легкий відтінок. Він теж такий жирненький і пахне шоколадкою. Оце от величезний плюс, теж його дуже люблю. 10 з 10. Дві олійки для губ, це максимальна база, одна від Eveline і свіженька олійка, така звичайна алоє, типу вони нічого не роблять, це звичайні олійки, які там трішки-трішки зволожують вам губи. Ну, давайте їм поставимо по 5 з 10, тому що, ну, свої функції вони виконують, але чогось неймовірного від цього не буде точно. Це, скажімо так, новинка в моєму догляді, тому що це саме доглядова пептидна маска для губ від бренду Paese. По-перше, вона пахне малинкою.
Ви собі уявляєте, як вона класно пахне малинкою, вона дуже-дуже густющенька, така прям ого-го. Її надовго вистачає, багато і не потрібно, вона шикарно просто розм'якшує, от саме розм'якшує губи, зволожує та захищає їх. Мені дуже подобається вона там є навіть з різними смаками, з різними ароматами. Він дає дуже легесенький рожевий відтіночок, оце там ще є, здається, яка дає такий трошечки персиковий відтінок і більш кавовий, такий нюдово-коричневий. По запаху мені саме малинова топчик, я її обожнюю, її теж ставлю 10 з 10. Давайте ми з вами перейдемо до олівців. Їх трошечки менше, ніж блисків та помад для губ. І я вам швидесенько всі покажу. До речі, я десь ще один свій улюблений, здається, загубила, бо я його просто шукала всюди від Inglot. Я вам тут залишу, який це олівець. Це, здається, був в колаборації з Комунікативні, я його обожнюю. Якщо ви шукали класні олівці для губ, м'якенькі, з гарними відтінками, от саме Inglot для вас буде просто пушка. Я дуже люблю саме їхні лімітовані випуски в колаборації з Комунікативня. Це польська блогерша, б'юті-блогерша. І я, ну, там такі класні кольори, якщо ви любите теж отаке коричневе, кавове, нюдове, вона робить шикарні засоби для губ. Там якраз зараз вийшла нова колекція з Комунікативня. Я вже хочу тих олівців для губ, вже хочу тої олійки для губ, але в мене і так, як моїх дофіга. Каша, скажімо так. Я не люблю дорогих олівців для губ. Мені здається, що це без сенсу переплачувати. Можливо, я просто не тестувала ще якогось, не пробувала класного, дійсно якісного олівця для губ з люкс-сегменту, але для мене олівці для губ бюджетні – це бомба, пушка, ракета. Почнемо з моїх найулюбленіших, і це новенькі олівці. Я вже їх показувала вам у своєму відео «Мої новинки косметики та покупки в Україні». Це один із улюблених від glambee відтінку 209. Це стійкущий, нереально стійкий олівець. Там багато відтінків, він м'якенький, він от в такому шикарно коричнево-нюдовому кольорі. Йому треба дати трішечки застигнути, і потім ви його стрете тільки міцеляркою. Протягом дня з ним можна їсти, пити, говорити, і він не буде стиратись практично. Для олівця для губ це топчик. Я його обожнюю, я йому ставлю просто 100 з 10. Шикарний колір, шикарно тримається, легко наноситься. Плюсик за те, що він підточується. Я не дуже люблю оці, що викручуються. Він просто дає класний ефект на губах і супер тримається. Ну і плюс він дуже бюджетний. Що ж можна хотіти від олівчика? Ще один з моїх улюблених, який теж свіжо додався, це від Unico, їхня новиночка. В мене в відтінку Diva.
Він в такому, знаєте, як я кажу, трошки трупному відтіночку. Ха-ха. Він більш такий холодний, сам по собі твердіший, тобто ну, його прям не розтушуєш так легко, як glambee. Якщо ви любите цей ефект, коли носите олівець і потім розтушовуєте, з Unico так прям легесенько це не піде. Glambee краще розтушовується, коли він це свіженько, знаєте, тільки нанесений, він прям маслянистий. Unico більш твердий, більш матовий, але він дуже зручний, він красивий, просто нереально красивий колір. Ну і по стійкості це звичайний олівець, тобто він не буде вам триматися на губах, коли ви їсте, п'єте, він не буде вам триматись на губах, просто, ну, там стреться за якийсь час, але він нереально красивий, мені дуже подобається. Ну, поставимо 9 з 10, тому що за стійкість все-таки мінус, glambee тут залізобетонний. Ще один олівчик від glambee, отакий одразу з точилочкою, відтінку 108 вже. Він прям нюдик такий. От такий от він нюдик, світленький, світленький нюд. Він єдине, що мінус великий, він, ну, по стійкості він все-таки менш стійкий, він десь такий, як Unicorn. Тобто для мене це такий стандартний олівець для губ, так, який ви нанесете, він буде класно на губах триматися там до моменту, поки ви не почнете їсти, пити, тобто щось там інтенсивно губами витирати, робити. От доти він буде на губах. А коли ви починаєте це робити, він стирається. А от glambee ні. Ха! Оцей олівець Lip Liner Satin не стирається практично, тому є з чим порівняти, скажімо так, але він класний. Плюс одразу йде з точилкою, теж супер-супер базовий, супер дешевий, зручний в користуванні, теж такий маслянистий, і він більше схожий навіть, мені здається, з Unico саме по консистенції, теж йому ставлю 9 з 10. Далі будуть три мої улюблені олівчики, теж дуже їх люблю. І один із них від Pierre René і NYX я купую вже не перший раз. Вони всі в таких супер нюдових відтінках, як ви вже побачили. У мене це варіюється між коричневим, нюдовим. Від Pierre René він в такому навіть трішки більше рижуватому кольорі, я б сказала, рудуватий такий, рудувато-коричневий колір. І він неймовірно красивий на губах. У мене відтінку 17, там є дуже багато відтіночків, дівчатка, знаю, їх дуже люблять. Pierre René, чесно, я не знаю, чия це фірма. Тримається на губах до моменту, поки ви не починаєте їсти та пити. Тому йому теж 9 з 10, я його дуже-дуже люблю. І це вже не перший мій олівчик від Pierre René. Класика, мені здається, як бачите, він теж вже достатньо сточений, я його користувалась ним, поки не купила собі glambee Unico регулярно. Це від NYX в кольорі Nude Beige. Я дуже люблю їхній такий же ж олівчик, тільки Toffee Трюфель. Я не буду брехати, я не пам'ятаю цього відтінку, я його теж загубила десь і не могла знайти цього кольору, тому що він постійно всюди sold out, його не було ніде в наявності. Вони класні. Це така NYX, це оця база. Якщо ви не знаєте, який обрати олівчик для губ, беріть NYX, ви не прогадаєте, там величезна кількість кольорів, величезна кількість оцих всіх відтінків, можна обрати все, що хочеться, зручно, тому що Відточується. Він досить м'який, але одночасно твердий. Я не знаю, як це пояснити. Можна додавати інтенсивності більше, він якби непогано тримається. От він прям дійсно непогано тримається на губах. От в такому він кольорі, такому дійсно нюдово-рожевий колір. Ну, такий приємний, мені подобається. Йому би навіть поставила 9,5 з 10. Іншому відтінку одразу я його не люблю страшенно. Я взяла для експерименту, я не люблю саме кольору, він типу холодно-рожевий, я не знаю, як це назвати. Не подобається мені колір, я його взяла чисто, знаєте, так розбавити, тому що іноді треба для якихось там макіяжів на зйомки щось цікавіше, ніж просто банально нюдовий або рожевий. Але не подобається мені цей колір, це такий дуже холодний рожевий колір. Його оцінюю так само, але оцінюю на 8, тому що колір мені не подобається, ну, але сама винна, що я хотіла, що не бачила, який колір брала. Ще один, це новинка. Я його показувала в своєму відео. Весь макіяж одним брендом Stars from the Stars. Це прям топчик. Мені дуже сподобався. Знову ж таки, тут мінус по стійкості, но колір просто бомбіта. Типовий, коричневий, красивий, в міру теплий, в міру холодний колір. М'якесенький. Ну, він викручується, я не дуже це люблю. Але він м'якесенький, він класно тушується, він добре наноситься, досить як відносно стійкий, тобто він не розмазується одразу. Тут знизу є точилочка, хто не знав, до речі, в багатьох олівчиках, які викручуються, знизу є отакі от точилки. Прикольні, мені дуже сподобався, чесно, цей олівчик. Я його теж постійно ношу десь в своїх сумочках. Написано, що він водостійкий. Отут ми знімемо цей бал, мабуть, тому що, ну, він не водостійкий. Абсолютно він не водостійкий, він розтирається, він стійкіший, ніж там, можливо, навіть трошки стійкіший, ніж NYX, але він не водостійкий, тому тут вже трошечки набрехунькали нам Stars from the Stars. Дев'яточку теж йому ставимо. Я їх наче люблю оці, а наче й не дуже. Ну, не знаю, не лежить мені до них серце. Це від Essence. Я теж його показувала в відео своєму весь макіяж одним брендом Essence. Раджу переглянути, там дуже багато класних знахідок бюджетних від Essence для себе знайдете. Він теж в класному кольорі, він дуже в схожому кольорі, як Stars from the Stars. Отак, він тепліший трішки. Упакування, воно наче вже хитається, знаєте, таке от шатке. Stars from the Stars, Glambee, Eveline, це все теж бюджетні бренди, но Essence чогось прям, ну він аж, якщо вам чути, він прям аж чути, як він так от теліпається всередині. То дуже неякісне це упакування, вже робить мінус на ньому. Менш стійкий, ніж те, що заявлено. Тут заявлено, що тут прям 8 годин матовості, тобто він прям має бути дуже стійкий, але це не так. Ну, він вже видно, що він розтирається, наче забивається в пори, знаєте, оці всі нерівності на губах, і десь там він тримається, а зверху абсолютно ні. Не кажу, мінус за це упакування. На вісімку все-таки поставлю, тому що мені він подобається, як на свою ціну.
Претензій не маю. Два від бренду Eveline з колекції Varieté, і третій це якийсь від бренду Rival Me. Я його купувала в Празі. Він прям не такий супер насичено червоний, тобто його прям треба так мазюкати, знаєте, що він був дійсно таким ух, червоним кольором. Отак, бачите? Йому треба прям досить довго чекати, щоб він застиг. Ну, такий він середнячковий. Я би йому навіть п'ятірку поставила, не більше. А від бренду Eveline цей відтіночку 0,5. Він такий теж холодний, дуже схожий, до речі, по кольору на Unico, але ну він, не знаю, мені він якийсь трішки захолодний на губах. Не до кінця прикольний, але він дуже м'якенький, з плюсів він дуже м'якенький, його класно можна розтушовувати на губах. Тримається теж середнячково. І цей в відтінку 04, він такий малиново-червоний. Я б не сказала, що він прям такий, знаєте, оцей насичено-червоний такий вогняний колір. Він більше якось малиново-червоний. На губах він теж розкривається як такий більш малиново-червоний, але непогані. Від Eveline, в принципі, олівчики дуже непогані. Я більше люблю їхні олівці для очей та для брів. От для губ в них мінус з кольорами. Там дуже мало якось кольорів на вибірі, вони такі, ну, для мене досить специфічні. Ну, їм поставимо 7 з 10. Я почну, мабуть, з тінтів. Це від Romand, коротше, корейський бренд. І від Benefit їхній славнозвісний тінт, який мені смердить лаком для нігтів. Його, мабуть, або люблять, або ненавидять. Він наче пахне, тобто в ньому нема прям воні, а мені він віддає просто лаком для нігтів. Я нічого з собою зробити не можу. Він дає дуже-дуже легкий відтінок червоного, тобто, наче так, знаєте, підкреслює цю насиченість, таку пухкість губ. Він просто надає оцей відтінок, ним теж можна користуватися, до речі, як рум'янами. Ну, цей запах і те, що воно таке рідке, воно постійно капає, десь розтікається, мені не дуже зрозуміле, <laughs> чесно. Ну, тому йому 5 з 10. Ці два від Round, вони в дуже дивних кольорах, чесно, вони в таких дивнющих кольорах. Я не знаю, чим я думала, коли їх купувала. Ну, це щось вообще не мій варіант, кажу вам. Я не знаю, де були мої очі. Один більш бежевий, класний, а другий в якомусь рожево-малиновому відтінку, і я його не розумію. Нюкадамія відтінку 23. Він непоганий. Колір прикольний, він зволожується, така навіть більше олійна текстура, приємна. От в них запахи нормальні. Full Water Tint відтінку 03 If Rose. Ну, не мій це колір, я не знаю. На тінт окей, тобто якщо ви нанесете його, зверху ще якийсь блиск, помаду, олівець, це буде красиво. Він сам по собі, як самостійний продукт, мені не подобається. Просто хотіла, поекспериментувала, маю. 6 з 10 – це все-таки не найгірше, що в мене було. 8 з 10 саме по консистенції він дуже приємний. А, мабуть, єдина помада, яка в мене є, це від MAC.
Боже, це просто вау! Я її обожнюю. Це відтінку 508 Hug Me. Ідеальний колір. Це просто ніжний, ідеальний нюдовий колір. Вона мені попалась в адвент-календарі від Look Fantastic минулого року. Це дуже ніжний нюдовий відтінок. Так, це не супер стійка і не найстійкіша помада, яка в мене була, але вона неймовірно красива і вона має якісь такі от доглядові ці властивості. Вона не пересушує губи, навпаки, ще більше зволожує, підкреслює. Дуже красива, я її обожнюю, навіть попри стійкість, тобто її відсутність, це 9 з 10, вона мені дуже-дуже подобається. Це теж попалось мені в адвент-календарі. Блиск досить з природнім красивим відтінком, він не прям дуже сильно сяє. І от такий от кремовий матовий блиск від Eveline. Я його теж, ну я його люблю, він красивезний просто, і в кольорі він шикарний. 11. Milky Nude. Знайшла. Milky Nude – красивий колір, він такий досить насичено нюдовий. По стійкості теж такий середнячковий. Він приємно пахне шоколадкою якоюсь і гарно на губах тримається і не пересушує. Немає цієї надмірної матовості з відчуттям, наче, знаєте, губах просто так фарбу нанесли і воно застигло. Це навіть блиск більше, да, це блиск. Це все-таки блиск. Ну, як бачите, ним не користуюсь практично. Він дуже липкий. Ну, прям дуже липкий. Колір супер. Приємний, гарний, напівпрозорий нюдік, розуватий такий навіть нюдік. Но як він липне, просто вам словами не передам. Ну, оцей, він прилипає навіть отак губа до губи. Вийде термін придатності, я його викину, і на цьому закінчиться четверочку з 10. Отак буде, бо вони всі в однаковому форматі такого олівця. Я вам зараз покажу ці засоби. Перший від Rival Me. Ця помада, вона з однієї сторони матово-червона, така, ну, і блиск, і матовість одночасно, а з другої сторони є просто прозорий блиск, якщо хочете розбавляти. Но це просто найстійкіша штука, яка коли-небудь в мене була. Якщо я це наношу, особливо коли я роблю і знімаю якісь макіяжі або для Reels, або для там Shorts, якщо я нанесу цю помаду, я її потім ледве стираю. Просто отак насильно я її тру міцеляркою, гідрофілкою. Це одна з найстійкіших штук, яка коли-небудь в мене була. Колір красивий, але його треба нашаровувати. Но він такий стійкущий, от воно зараз застигне, я вам просто покажу, як це стирати. 8 з 10 він заслуговує, тому що тримається залізобетонно. Від Essence, теж я показувала в своєму відео весь макіяж одним брендом Essence. Красивий такий матовий стік для губ, нюдово-коричнуватий, гарний дуже колір. Єдине, що в ньому наче якісь дрібні блискітки, особливо от коли я тільки відкривала, навіть зараз бачу, знаєте, такі дешеві-дешеві блискітки. От цього я не розумію, навіщо вони там, хоча я їх навіть не бачу, коли наношу. Я не зовсім його зрозуміла. Запаху він практично не має, колір красивий, наноситься теж легко.
Виглядає гарно на губах. По стійкості середньо. Тут не буде вам триматися 6 годин, 100% він не буде тримати 6 годин. Він розмажеться на губах, йому теж треба дати час, щоб трішки застиг. 7 з 10. Цей стік, який отак от. Ну класно ж, ну це ж супер. Ну знову ж таки свої мінуси є. Колір, вау, дуже ніжний. Я б сказала, що це більше доглядовий засіб навіть, тому що він дуже зволожує, але він швиденько стирається. Такий ніжно-персиковий колір. І пахне він, до речі, теж приємно, но він не стійкий взагалі. З ним акуратно треба, коли ви його видавлюєте, треба прям дуже обережно, тому що якщо ви забагато його виклацаєте, на губах він просто отак скотиться в одну таку, знаєте, в один шар, отак в одну сторону, в яку ви там нанесли, і так і буде дуже важко з ним працювати, коли його забагато. Ну, тут буде 6 з 10. Об'єктивно, з усіх моїх продуктів для губ, ну цей взагалі не тримається. І так, до речі, дівчатка, от вам показую, я вже повністю тут стерла від Stars from the Stars блиск, і від Essence, і от оця шалена штука, яку я стираю ватним диском з міцеляркою. Розумієте, про що я? Він тримається залізобетонно. Тут далі мої просто любимчики, як бачите, їх тут в мене по дві штучки кожного. Це Lips. Я вже говорила неодноразово, Lips можна або любити, або ненавидіти. Я його люблю. Загалом для мене блиски для губ – це максимально декоративна штука в нашому макіяжі, тому що немає блисків для губ, які вам не будуть стиратись, коли ви будете отак робити губами, багато говорити, пити каву, немає таких блисків. Додати якогось навіть романтизму трішечки в образ. Круасан масляний і солона карамель. Солона карамель максимально прозора, вона не дає ніякого тону, просто от не дає такого блиску губам, пахне вона просто фантастично і обожнюю, теж юзаю, вона вже така прям затерта. А відтінок круасанчика, він з такою ніжною розовиночкою, теж дуже делікатною, нюдовенькою. Після нього хочеться з'їсти свої губи. Ти нанесеш, і з ним прям хочеться круасан з'їсти. Для мене ці обидва 10 з 10. За ними давно полювала, тому що багато хто говорив, що це наче аналоги Rhode, але знову ж таки набагато дешевші. Так от, не знаю, це пептидні lip tint. Ну, я б не скажу, що це прям тінти, що вони якось там дуже дають, тримають колір, відтіночок дають губам. Це більше блиск з тоном, ну тобто з кольором якимось, теж з класними ароматами, теж пом'якшують губи, класні, мають доглядові властивості, саме ці пептиди, вони от відчуваються на губах, кашемірові наче на губах, приємні, класні. Цей відтінку Raspberry Pudding, він рожевий, відповідно, звичайно ж. От, якщо ви більше нанести, він наче і такий рожево-персиковий. Ви хочете чогось, щоб мало доглядові властивості, купуйте і беріть те, що я показувала, це від Torriden, від The Ordinary, то те, що дійсно буде вам надавати оцей от М'якість на губах, де прибирати цю шершавість губ. Блиски дуже часто цього не роблять. 90, мабуть, відсотків блисків цього не роблять. Вони там трішки зволожують вам губи, додають якогось кольору і саме цього блиску. Оця от функція. Ставити на них на те, що вони там вам якось супер зроблять класні губи, не варто. Це просто блиск для губ, не очікуйте від нього чогось більше. 9 з 10. Оцей мені подобається набагато більше. Це колір шоколадний брауні. Шикарний. О, Боже, просто гляньте на цей колір. Ви уявляєте, як він красиво виглядає на губах. Я прям зараз нанесу. Воно дає такого ніжного оцього от кольору, бачите, просто ніжно-шоколадно-нюдового, горіхового кольору. І смачнющий, <laughs> він нереально смачний. Дійсно пахне шоколадним брауні. Класний. Я, до речі, за ним прям гонилась, тому що він всюди був sold out в всіх дрогеріях у Польщі, ну, в Варшаві, принаймні, так точно. Тому оцей в мене буде 10 з 10. Стяжечки, які я теж дуже люблю. Це видно по тому, скільки тут використано їх. Від Ламель це Full Size Lip Plumper. Він класнючий такий на оцей от яскравий макіяж, щоб додати такого блиску прям дискотечного губам. Класний, він переливається, теж дуже зручний аплікатор, великий такий джумбо-аплікатор. Бачите, теж його додаю іноді до помад, наприклад, навіть до маковської помади зверху, щоб дати такого яскравого блиску. Дуже його люблю, прям, ну, видно, тут є половина. <laughs> Обожнюю, теж ставлю 10 з 10. Блиск шикарний. І Gisou, як бачите, теж використовую, теж часто беру з собою в сумочку. Це олійка. Оця саме з запахом кавунчика. Боже, як вона пахне. Упаковка. Я люблю саме, знаєте, очима. От блиски я люблю очима. Вони мають давати красивий колір, мають давати саме це от сяйво, це
Shine bright like a diamond.
має бути упаковка, яку приємно брати з собою в сумочку, десь діставати, малювати губи. Оце от я люблю. Червона має бути стійка помада. Це 100%, це не обговорюється. Просто олійка для губ з ніжним рожевим блиском, з приємним ароматом. Блиск в олійці, я б це назвала. Тільки єдине, що за свою ціну, знаєте, хочеться все-таки більшого, але більшого немає. А-ля люкс олійки. Я люблю, тому я ставлю 10 з 10. Класнючі блиски Huda, Stars from the Stars і glambee. То королевішна наша люкс, і це дві бюджетки, які шикарні теж. Glambee я купила досить нещодавно, коли їздила в Україну, я купила теж собі цей блиск від glambee, мені дуже сподобався, колір шикарний. Я, звісно, нанесу поверх цієї, але він більш рожевий. Теж приємно, якось так м'ятно, наче пахне. Класна, класна упаковочка, зручна, такий lip cocktail.
Дуже цікавий колір, тому що він наче такий рожево-червоний, а наче нюдовий, ну такий от, ну приємний, не знаю, мені дуже приємний колір, цікавий, це відтінок 02, досить зручний в нанесенні, немає цієї липкості якоїсь шаленої, просто приємний, класний на губах, тому йому даю теж 9 з 10. Від Stars from the Stars. Я теж його показувала в відео, дуже крутий. Gloss Astral Lip Gloss. Він мені схожий, до речі, на Huda Beauty. Він виглядає наче нюдовий, але по факту він більше рожевий. Я не знаю, як це назвати. Колір красивезний на губах. Мені прям дуже подобається. Ну, самі гляньте на це сяйво. Знову ж таки, аплікатор оцей Jumbo теж дуже зручний. Він не липне. Це не такий варіант, щоб отак зробити і не розщіпити губи. Він досить бюджетний, це відтінок 02 Stargazing. Єдиний його мінус, він трохи скатується. Тобто він не просто розтирається на губах, якби зникає на губах, він трішечки скатується, особливо якщо з ним переборщити, тому тут ставлю все-таки 8 з 10. Засоби для губ від Stars from the Stars мене цього разу підкорили. З цим от шикарним олівчиком від glambee зроблю прям lip-комбо з моєю улюбленою худою. Це перше. Гляньте, який красивий цей олівчик від glambee. Ну тут слова просто зайві. І зараз оця любов. В неї такий цікавий колір, якраз оцей рожево-нюдово-коричневий, з блискітками. До речі, тут є прям блискітки. Він дуже смачно пахне, він прекрасно на губах розподіляється, тримається, виглядає. Дуже цікавий, до речі, аплікатор, такий, типу, більше як трикутний, але кайф. Єдине, що з худою теж акуратно не переборщувати, тому що вона тоді починає прям липнути і розтягуватися, знаєте, от коли ви стискаєте губи, потім розжимаєте, ну прям такими як павутиночками робиться, з нею дуже акуратно і її, відповідно, треба дуже мало от через це. Типу, нею не потрібно там наносити багато, ну просто подивіться, мені дуже подобається цей варіант, коли темніший контур і світліша серединка. Оце для мене просто ідеальне ліп-комбо. Дешевенький олівчик від glambee і фантастичний блиск від Huda Beauty. Просто, ну гарно ж. Дорого, багато, елітно, красиво. Обожнюю просто всі ті засоби, які вам розказала і оцінила на 9 і 10 з 10, тому що, ну, коли засіб класний, він дійсно класний. Коли він такий собі, ну, нічого тут не зробиш. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений блиск для губ, можливо, яке ваше улюблене ліп-комбо, або що ви для себе, знаєте, відкрили нового, або що хочете спробувати з того, що я показувала. Не забувайте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.